У цьому відео я розповім вам про найпоширеніших шкідників вишні та черешні, з якими стикаються садівники в Україні. Якщо не доглядати за деревами регулярно, вони можуть серйозно постраждати від комах. Головне правило – починати боротьбу відразу, як тільки помітили перших шкідників. Чим раніше вживете заходів, тим більше шансів врятувати урожай. Чому важлива весняна обробка? Весна-найнебезпечніший час, тому що шкідники прокидаються після зими. Ті, що зимували в землі, виповзають на поверхню, а ті, що ховалися в корі, починають активно поїдати нирки і молоде листя. Щоб захистити дерева, я рекомендую ранньою весною, як тільки зійде сніг, обробити сад 3-відсотковою бордоською рідиною. Це допоможе запобігти масовій навалі комах. Сьогодні ми детально розберемо, які шкідники найчастіше атакують вишню і черешню, і як з ними боротися. Кліщ бурий плодовий. Цей дрібний шкідник темно-коричневого кольору з чотирма парами ніг. Восени він відкладає яскраво-червоні яйця біля основи гілок і в розвилках. Навесні з них вилуплюються личинки, які висмоктують сік з бруньок і листя. Листя бліднуть, стають сірими і опадають. Якщо не боротися, за літо може з'явитися до 5 поколінь кліщів, і дерево може загинути. Що робити? Ранньою весною обробити дерева препаратом фуфанон. Пошкоджені плоди зібрати і спалити. Під час плодоношення можна використовувати безпечний біопрепарат фитоверм. Листоїд вишневий. Це невеликий жук довжиною від 5 до 8 мм, жовтого або чорного кольору. Його личинки білі, без ніг, довгі. Вони харчуються листям і зав'язями. Що робити? Навесні оприскати дерева фуфаноном. Пильщик кісточковий. Маленька комаха з прозорими крилами і темною смугою. Самки прогризають зав'язі і відкладають всередину яйця. Личинки розвиваються в плодах, пошкоджуючи кісточки. Що робити? Навесні провести профілактичне оприскування бордоською сумішшю. При зараженні використовувати актеллік. Вишнева побегова моль. Це метелик з розмахом крил 12 мм. Небезпечні її гусениці жовто-зелені з коричневою головою. Вони поїдають нирки, а потім перебираються в бутони, знищуючи квітки. Що робити? У червні перекопати землю під деревами, щоб знищити лялечок. Ранньою весною обробити фуфаноном або іскрою.
Вишнева муха. Найчастіше шкодить черешні. Самки відкладають яйця в плоди, а личинки виїдають м'якоть зсередини. Одна муха може зіпсувати більше 200 ягід. Що робити? Збирати урожай відразу, не залишаючи ягоди на дереві. Навесні обробити фуфаноном, а під час дозрівання – фітовермом. При сильному зараженні використовувати карате, іскру або блискавку. Вишневий довгоносик. Жук з золотисто-зеленими надкрилами і довгим хоботком. Шкодять і дорослі особини, і личинки. Жуки їдять бутони, а личинки – кісточки. Що робити? Восени перекопати пристовбурні круги. Перед цвітінням обробити децисом, карате або ф'юрі. Після цвітіння – актарою. Пеядун зимова. Восени в сад можуть прилетіти ці метелики. Їх гусениці дуже ненажерливі, швидко знищують бутони і зав'язі. Що робити? У червні перекопати ґрунт і обробити актарою. Під час бутонізації оприскати конфідором, актеликом або карате. Чорна вишнева попелиця. Небезпечна не тільки тим, що висмоктує соки з листя, але й переносить вірусні хвороби. Що робити? Боротися з мурахами, які розносять тлю. При сильному зараженні використовувати фуфанон. Крім шкідників, вишня і черешня можуть страждати від грибкових хвороб, кокомикоза, моніліозу, шарки. Якщо вам цікаво, як лікувати ці захворювання, напишіть в коментарях, зроблю окреме відео на цю тему. А які шкідники докучують вашим деревам? Діліться досвідом в коментарях.